Доброго дня! З вами площадка Євротюк. Хочу пройтися зараз по нашій стоянці, показати, що в нас є, і оголосити маленьку акцію. До кінця осені на всі види техніки, абсолютно на все, оголошуємо десятивідсоткову знижку. Прес-підбирачі, зернозбиральні комбайни, косарки, граблі, рулонні преси. На усю техніку мінус десять відсотків. Ми маємо в наявності десь близько двадцяти комбайнів. Рулонних пресів маємо, я думаю, що з двадцять, може двадцять з копійками. Claas, John Deere. Преси є з подрібнювачами. Ширина захвату від метр сорок до два десять. Маємо граблі, ворошилки. Кого цікавить сінаж, хто займається цим, будь ласка, звертайтесь. Е, такого роду техніка коштує від півтори тисячі доларів і десь до чотирнадцяти. Маємо таку річ, яка виконує функції і граблів, і ворошилки одночасно. По прес-підбирачах, як завжди, величезний вибір. Абсолютно будь-які преси по фірмам-виробникам. Claas, Welger, John Deere, Massey Ferguson, Інтернаціонали, Deutz-Fahr, Rivierre, Famarol, польські преси, Sipma, Фіати. Є все, що завгодно. John Deere чотириста п'ятдесят дев'ять, до речі, найдорожчий прес на нашій стоянці. Тож бо, до кінця осені мінус десять відсотків на усю техніку, яка в нас знаходиться. Будь ласка, в кого є потреба такого роду техніці, звертайтесь, приїжджайте, ми вам з радістю все покажемо, все провіримо і довеземо, якщо потрібно. Дякую всім за увагу, міцного здоров'я, всім перемоги. До побачення.